Пункт пропуску Шегині модернізують. До цього домовилися на засіданні Українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Українську делегацію очолила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук, польську – міністр економічного розвитку і технологій Кшиштоф Гетьман. Учасники обговорили співробітництво у аграрній сфері, митному та прикордонному секторі, а також протидії російському експорту. Крім того, посадовці розглянули будівництво нафтопроводу Броди Адамово та підтвердили стратегічне значення проекту для зміцнення енергетичної безпеки країн регіону.
Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані міністр.
Вітаю, колеги.
Власне, процитую так тему Україно-польської міжурядової комісії, так, що відбулася у Львові. Це співробітництво у сферах торгівлі, інвестицій, енергетики, сільського господарства, транспорту і інфраструктурою. Власне, як ці амбітні плани так по співпраці корелюються із досі не вирішеною проблемою транзиту збіжжя?
Дивіться, дійсно проблема транзиту збіжжя – це про довіру. А що таке довіра? Довіра – це передовсім контроль. Коли в нас буде на пунктах пропуску спільний контроль, то і буде довіра. Коли в нас будуть обміни даними, так, митними, що їде, куди їде, в якій кількості, по якій вартості, то й питання щодо того, а що ми насправді веземо, а чи дійсно це транзит, а чи дійсно це перевезення і так далі, будуть все менше і менше звучати у просторі. Тому ми говорили, власне, як відновити довіру, як посилити спільний контроль, як розбудувати пункти пропуску і все те, що ви проговорили зараз, власне, вкладалося в наші перемовини. Але основне – це те, що ми домовилися з поляками – об'єднати зусилля і вичавити російське збіжжя і всю російську агропродукцію з території Європейського Союзу. Не має Росія торгувати своїм зерном, краденим часто в Україні, в Європейському Союзі.
А, ну, це факт, так і має відбутися, зокрема, але ж все ж таки, окрім домовленостей, є і розбіжності там в поглядах на ті чи інші питання між Україною і польською стороною. От, зокрема, поляки наголошують на необхідності і перегляді положень договору, щоб, ну, забезпечити умови чесної конкуренції та рівний доступ до ринку автомобільних вантажних перевезень. От чи можна говорити, що все ж таки новації вони не забаряться і в чому вони полягають?
Так, новації не забаряться. Наше Міністерство відновлення, і ми дуже дякуємо, разом з Міністерством інфраструктури Польщі розробили проект міждержавної угоди про вантажні перевезення. Дійшли згоди по всім пунктам. Зараз цей проект знаходиться в Європейській Раді. Він парафований нашими урядами і знаходиться в Європейській Раді.
Там буде своє заключення, і я дуже сподіваюся, що вже в найближчий термін нашими урядами буде підписаний цей проект угоди, який дійсно дозволить встановити правила для наших перевізників. І вони, до речі, є досяжними. Наші перевізники прагнуть вдосконалюватись, вони не заперечують щодо того, що вони повинні працювати так, як працюють у Європі. Ми, зрештою, до цього і прагнемо.
Як у, власне, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, не можемо у вас не розпитати про псевдовибори, які мають відбутися найближчим часом, сімнадцятого числа, так, вибори Путіна, і їх росіяни планують проводити на тимчасово окупованих територіях. Кремль сподівається, що тридцять відсотків мешканців цих територій візьмуть участь у, ну, так би мовити, голосуванні. Хоча, ну, зрозуміло, що намалюють там ледь не сто відсотків, так? Власне, що порадити українцям, які опинилися у заручниках режиму і яких можуть примусово змушувати, власне, голосувати?
Не брати участь у цьому фарсі, намагатися уникати брати участь і тим паче колаборувати, тим паче як дільнична комісія, десь там з скриньками ходити і все те так далі. Вони можуть, як окупанти, обирати собі кого завгодно і що завгодно собі там розповідати. Головне, щоб українські громадяни на тимчасово окупованих територіях усіляко уникали так участі у цьому фарсі. Але для нас головне, і я дуже сподіваюся, що цивілізований світ саме так і зробить, це не визнавати легітимність Путіна на цих виборах. Ви подивіться, світ свого часу не визнав легітимність Лукашенка, ви пам'ятаєте, так, за порушення під час виборчої кампанії і за переслідування опозиції. Путін територію окупував, частково окупував українську територію, вбиває цивільних людей, катує у тюрмах, вивозить, ви знаєте, що ми зараз будемо все обговорювати, паспортизує і змушує йти на вибори, на свої якісь вибори наших громадян. То як має реагувати цивілізований світ? Не визнавати легітимність Путіна на цих виборах взагалі.
Але ж бачите, ви е, говорите не голосувати, ігнорувати, це до тих українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Але ж російська влада на місцях, вона діє через примус, через тиск до участі, ну, щоб українці брали участь у голосуванні під загрозою репресій, репресій, депортації, або ж вони з одного боку будуть репресовані в той чи інший спосіб, з іншого боку вони можуть бути позбавлені тих чи інших соціальних послуг. Насправді це, звісно, злочин. Теоретично люди можуть, на вашу думку, все ж таки кудись скаржитися, або ж яким має бути їх алгоритм дій в цій ситуації?
Намагатись виїхати. У нас є пункт Колотилівка-Покровка, він працює щоденно, зробити все, щоб виїхати. Бо про що ми кажемо скаржитися? Ви ж знаєте, там жодні права і свободи не діють, там не діють міжнародні правила, там немає конвенцій, там немає навіть міжнародних організацій. Тому якомога менше контакту з окупаційною владою і якомога швидше намагатись евакуюватися.
Ми бачимо, що е, зараз є регіони, прифронтові е, міста і містечка, з яких організовано, так би мовити, примусову евакуацію, так, сімей із дітьми. І кожного дня з'являється інформація, що п'ятьох дітей вивезли, там вісім родин. Як ви оцінюєте взагалі наші спроможності, наші можливості по евакуації із найбільш небезпечних регіонів, де нині посилюються обстріли росіянами?
Ми планово це робимо. Дійсно, Донецька область зараз, Покровські громади, вони їдуть, вивозять дітей, вивозять старших людей, геріатричних людей, так, які повинні бути в закладах спеціальних. Ми зараз обговорюємо питання з Волинню, обговорюємо питання з Рівненською областю, тобто розширюємо географію. Якщо, до прикладу, Донеччину приймала Житомирщина, за що я їм дякую, Кіровоградщина, то зараз це буде Рівненська область і Волинська область. В принципі, місця є, і ми це робимо планово.
Ну і щодо планів, можливо, а можливо, у вас і ваших колег такі є, щодо якихось реформ або ж, знову ж таки, інновацій. Днями в своєму телеграмі, телеграм-каналі ви писали, що будь-які заяви або чутки щодо розформування Мінреінтеграції є неправдою. Але ж так буває, що міністерство, ну, потребує, можливо, трансформації рано чи пізно, якихось реформ. Можливо, щодо цього думали?
Дивіться, ми дійсно трансформуємося, тому що, якщо ви пам'ятаєте міністерство до широкомасштабного вторгнення, то, власне, їхніми задачами було працювати з територіями, які є тимчасово окупованими, враховуючи те, що мілітарної компоненти немає. Після двадцять четвертого, так, лютого двадцять другого року, коли деокупація мілітарним шляхом є нашим пріоритетом, звичайно, що міністерство змінилось, змінило свої пріоритети, ми займалися евакуацією, ми займалися, ви знаєте, розміщенням, так, гуманітарним реагуванням. Зараз переходимо до більш довгих рішень, це житло, забезпечення, працевлаштування наших В П О, усіх, хто постраждав, і не залишаємо шість мільйонів людей на тимчасово окупованій території. Прошу це не забувати. Нам дуже важливо, щоб вони розуміли, що їх чекає, коли вони сюди переїдуть. Нам дуже важливо, щоб всі міністерства, всі органи знали і працювали на деокупацію і на реінтеграцію цих територій. Ми ніколи від них не відмовимося, і тому робота міністерства, мені видається, в тій кількості людей, в яких вона зараз представлена, Те навантаження на бюджет, а воно найменше серед усіх міністерств. І той перелік задач, які виконують люди, з якими я маю честь працювати, я вважаю, є одним з ефективних.
Я ще поточню стосовно внутрішньо переміщених осіб, якщо вже згадали. А якщо брати до уваги там початок широкомасштабного вторгнення, одразу ж питання щодо їх адаптації на ну, нових локаціях, нових місцях проживання, забезпечення роботою, там якийсь благоустрій, побут тощо, воно було актуалізовано. Як оцінюєте, в принципі, от двадцять третій рік, ну про двадцять четвертий ще рано говорити, двадцять третій порівняно з двадцять другим, можливо, в контексті роботи міністерства і забезпечення потреб цих самих людей. Тобто, чи є скарги, чи є, можливо, позитивні відгуки, їх більше, дедалі чи більше таких людей, чи менше? От про це ще кілька слів.
Дякую. Дійсно, скарги є, їх багато, тому що людей багато, проблем багато. Так, не всі території одинаково справляються, не всі пріоритизують, так як ми це дуже просимо, роботу з В П О, але от за двадцять третій рік ми дуже посилили роботу гарячих ліній. І я оцінюю роботу міністерства в тому числі по кількості прийнятих дзвінків і результатів опрацювання таких дзвінків. Так от, на нашій гарячій лінії п'ятнадцять сорок вісім, шістнадцять сорок вісім, дякую вам, ви завжди робили інформаційну вставку щодо цих гарячих ліній, люди дзвонили, ми отримали більше мільйона дзвінків. Це говорить про те, що люди дзвонять і отримують інформацію, консультацію і допомогу. Це говорить про довіру. І це і є наше основне завдання – працювати напряму з людьми, формувати політику, стратегію, але вона має бути на базі реальних потреб. Люди все скажуть, просто їх треба чути, піднімати слухавку і допомагати чим можеш.
Що ж, пані Ірино, дякую вам, що допомагаєте чим можете, власне, і так само долучаєтеся до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.